Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Що робити, коли вимкнули електроенергію? Поради рятувальників. Пункт екологічного контролю на Уманщині стартує проєкт із захисту довкілля. До зими все ближче. Черкаський зоопарк готується до настання холодної пори. Про це та більше вже за мить. Володимир Зеленський доручив Міністерству оборони підготувати нові типи контрактів для військовослужбовців та розробити відповідні зміни до законодавства. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, головною інновацією стануть гарантовані чіткі терміни служби. Контракти будуть від 1 до 5 років. Для контрактів на 2-5 років передбачено річну відстрочку від мобілізації по завершенні контракту, зазначив міністр. Він поінформував, що після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати всі військові. І ті, хто вже у лавах Сил оборони, і ті, хто долучатиметься до них у майбутньому. Нові контракти передбачатимуть також збільшення щомісячних виплат, бонуси за підписання та розширення соціального пакета. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. 4 листопада станом на 7:30 воно було на понад 2% вищим, ніж у цей же час у понеділок. Причина – хмарна погода з дощем у більшості регіонів України, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне збільшення енергоспоживання із загальної мережі, повідомляє Укренерго. Через зумовлену наслідками російських обстрілів складну ситуацію в енергосистемі сьогодні в кількох регіонах України застосовуються заходи обмеження споживання. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається. Не вмикайте кілька потужних приладів одночасно до 11 години та у вечірні години максимального споживання з 15 до 22. Рятувальники Уманщини розповіли, як діяти у випадку відключення електроенергії, що варто зробити заздалегідь і як поводитися під час відсутності світла, та що робити після його відновлення. Детальні поради у матеріалі телекомпанії «Умань».
Ось кілька важливих порад від ДСНС на випадок відключення електромережі. Підготуйте ліхтарі, запас батарейок, свічки, павербанки, зарядіть телефони, планшети та інші важливі пристрої. Запасіться водою, продуктами, які не потребують приготування або охолодження. Вимкніть з розетки великі електроприлади, обігрівачі, пральні машини тощо перед відключенням чи після, аби уникнути перенапруги.
Не користуйтесь свічками без нагляду, ставте їх подалі від горючих матеріалів. Якщо користуєтесь генератором, використовуйте його поза приміщенням, на безпечній відстані від дверей або вікон. На вулиці або під'їзді, де темно, використовуйте ліхтарі, носіть одяг з світловідбиваючим елементом. Не вмикайте одразу всі прилади. Включайте по черзі, щоб уникнути стрибка напруги. Перевірте, чи відключені великі прилади перед тим, як мережа стане під напругою. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
Голос тих, кого чекають. У Смілі відбулася чергова акція на підтримку зниклих безвісти героїв-захисників. Подробиці в сюжеті студії «Сміла. Новини».
Майже дві сотні людей у Смілі об'єднала акція на підтримку тих захисників України, кого досі чекають вдома рідні і близькі, не маючи жодної звісточки від зниклих безвісти героїв. У центрі міста традиційно живий ланцюг незабутих імен утворили переважно матері, дружини, діти, рідні та друзі зниклих захисників. Вони вкотре вийшли, щоб стати голосом тих, кого не чутно, але кого щодня шукають і пам'ятають.
Ми тримаємося, ми держимося, всі активізуються, ви самі бачите. Ніхто не відступає ні на шаг. Ми хочемо своїх хлопців, чоловіків, дітей повернути всіх додому з полону, щоб обозначили не статус безвісті зникли, а признавали полоненими хлопців. Тому що дуже-дуже багато не підтверждають полону, дуже багато. У нас сьогодні автоколона по всьому місту проїхала. Це максимальний автопробіг, це буде проходити раз в місяць, кожен раз. Хочу привлечь більше внимання міських жителів до цього, щоб вони розуміли, що це біда країни. По статистике сейчас 190 тисяч безвісти пленних і полонених в статусі сейчас. І коли це весь світ нації нашої, і коли ці хлопці вернуться додому, 190 тисяч.
Акція на підтримку безвісти зниклих героїв – це не просто вияв громадянської позиції, це крик душі рідних, який має бути почутим всією країною. 2 листопада у Смілі учасники акції розгорнули нове полотно. Третина його – це чорний колір, що символізує біль і невідомість, з якими вони проживають кожен день, не маючи вісточки від своїх рідних. Проте дві третини – це надія, величезна надія про те, що їхні рідні, чиї імена нині в списках безвісти зниклих, повернуться і обіймуть дітей, дружин, матерів. Організатори наголошують, поки бодай одна родина не знає, де її син, чоловік чи брат, ми всі маємо говорити, нагадувати, шукати. І Сміла вкотре показала, що пам'ять і надія сильніші за мовчання.
Новий проєкт у сфері екології пілотують на Уманщині. Йдеться про пункт екологічного контролю, який змінює підхід до захисту довкілля. Він охоплюватиме територію чотирьох громад – Уманської міської, Маньківської селищної, Іванківської та Паланської сільських. Це комплексний інструмент, зазначив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець на презентації проєкту. Передусім для превенції шкоди довкіллю, швидкого реагування для фіксації злочинів проти довкілля, які практично щодня завдає Російська Федерація. Пункт має мобільну лабораторію, спецтранспорт, БПЛА, бодікамери для інспекторів. Це підсилення для Державної екологічної інспекції Центрального округу. Ще одна важлива складова цього проєкту – він передбачає працевлаштування ветеранів у лавах Державної екологічної інспекції України. На Звенигородщині необережність із праскою ледь не обернулася трагедією. Уночі в селищі Лисянка спалахнула пожежа у двоповерховому житловому будинку. Господарі прокинулися від різкого запаху диму, і це врятувало їх від біди. Вогонь швидко охопив кімнату, знищив меблі та техніку. Рятувальники ліквідували займання та не дали полум'ю поширитися на весь будинок. На щастя, ніхто не постраждав, повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. 30 жовтня до Черкаського районного управління поліції звернулась місцева мешканка з повідомленням про те, що на площі Слави в обласному центрі невідомий осквернив місце з портретами воїнів Збройних сил України. Поліцейські встановили особу 48-річного правопорушника та затримали. Йому повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці перевіряють причетність підозрюваного до інших аналогічних злочинів. Двоє людей постраждали внаслідок автопригоди неподалік села Грищенці Черкаського району. Попередньо 22-річний водій автомобіля «Джип Гранд Черокі» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, злетів у кювет та врізався у дерево. Відтак 27-річного та 23-річного пасажира віддоправили до лікарні. Водій та ще один 20-річний пасажир від госпіталізації відмовились. Під час спілкування з кермувальником поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння.
Освідування підтвердило у його крові понад 1,3 проміле алкоголю. Правопорушника затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Триває досудове розслідування. У Черкаському зоологічному парку «Рошен» розпочалася підготовка до зими. Тут дбають не лише про тепло і комфорт тварин, а й про те, щоб навіть узимку відвідувачі могли побачити улюбленців. Як мешканці зоопарку реагують на скорочення дня та холод і що змінюється для них у цей сезон, дивіться у сюжеті Анни Могильної.
Частину тварин уже перевели до зимових вольєрів. Насамперед це примати та екзотичні мешканці. Працівники зоопарку ретельно дбають про комфорт і безпеку підопічних. Зокрема, зробили достатні запаси їжі та засобів обігріву.
Є сіно, і зерно було завезено, доукомплектовано. У нас ще залишалося трішки зерна з минулого року. А по овочам, фруктам у нас теж постійно завоз іде кожного тижня, там двічі на тиждень. М'ясо теж постійно є. Тобто, скажімо, що стосується продуктів харчування, то проблем нема.
Поки погода залишається теплою, раціон тварин у зоопарку не змінюють. Він залишається таким самим, як у міжсезоння. Однак із настанням морозів і снігів підопічним збільшать харчування на 20-25% від базової норми. Особливо тим, хто залишається зимувати у відкритих вольєрах.
Якщо вони в зиму проводять в відкритих вольєрах, то їм потрібно більше калорій для того, щоб підтримувати своє тіло в нормальному стані, і тому ми збільшуємо раціон.
До зимової сплячки активно готуються ведмеді. Вони риють барлоги та споживають більше калорійної їжі, аби накопичити достатньо жиру на холодний період. З кожним днем ці тварини все рідше виходять на відкриту територію, поступово занурюючись у свій природний зимовий ритм.
Ведмеді наші, ну, вони поки що не сплять, погода не дає їм заснути. А вони гуляють, вже фактично вони пройшли цей етап нажировки, вони вже такі великі, круглі, як шари, але поки що не сплять, що гуляють по вольєру.
Зі слів директора, цього року колекція тварин поповнилася новими мешканцями. У закладі успішно розмножилися ігрунки Жофруа та інші види приматів, зокрема білоухі ігрунки. Є поповнення і серед хижих птахів. Цього сезону з'явилися пташенята орлів та пугачів. Керівник додає, що надалі хотіли б досягти успіхів і в розведенні мавп саймірі, адже вже тривалий час приплоду немає.
Є поповнення у нас в тераріумній експозиції, у нас з'явилися нові види гримучників, куфій, Отримали сервала, самця сервала. Це у нас така кішечка дуже цікава. Зараз будемо шукати самицю для пари. Якраз провели реконструкцію на експозиції Мадагаскар. Сформувала нову пару лемурів катта, що наша вже старенька самиця, яка у нас живе. Вона залишається зі своїм сином, але, скажімо, вона вже дуже старенька. А так ми сформували нову пару і будемо чекати вже, я думаю, на наступному році у нас буде поповнення.
З початком зимового періоду зоопарк перейшов на скорочений графік роботи. Відвідувачів чекають з 10:00 до 16:00.
Ми перейшли вже на зимовий час, на зимовий період роботи. Ну, взагалі-то о 5 годині вже темно. Особливо в кінці жовтня, коли перевели годинники, то вже темно повністю. А так, там до грудня місяця у нас ще буде, скажімо, темніше і темніше, і тому нема сенсу просто, скажімо, працювати до 5 години для відвідувачів, мається на увазі.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Тепла погода залишається, незважаючи ні на що. Боротьби сезонів поки не чекаємо. Погодними процесами впевнено керує жовтнева осінь. Середній температурний фон перевищує норму на 2-3 градуси, але і це скоро мине. Південний антициклон, який подарував нам бабине літо, поступово відступає під натиском чергового північно-атлантичного циклону. Отож 5 листопада у Черкасах майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. В обласному центрі без опадів температура протягом доби коливатиметься від плюс 8 до плюс 11. Такою ж буде синоптична картина в Звенигородському та Золотоніському районах. А на Уманщині очікуються дощі, які випадатимуть до вечора. У давнину ж в селян була традиція розкидати шматочки пирогів на полях, щоб зимові птахи прилетіли і своїми голосами заспокоїли землю. Також стежили за погодою, щоб передбачити, коли ж настануть морози. Якщо цього дня випадала сніжна крупа чи град, то вважалось, що 22 листопада зима на ноги стане. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах, зокрема і на YouTube-каналі. За нами правда і перемога. Все буде Україна!